Сьогодні на тебе чекає не просто геометрія, а справжнє мистецтво. Ми поєднаємо уяву і точність, щоб створити ідеальні трикутники. А знадобиться нам для цього лише лінійка без поділок, циркуль і олівець. Нумо пізнавати захопливий світ побудови трикутників разом. Перше наше завдання – навчитися будувати прямокутний трикутник за відомими довжинами його одного катета і гіпотенузи. Нагадуємо, що розв'язання задачі на побудову складається з трьох обов'язкових етапів – аналізу, побудови та доведення. Усіх їх ми вже розглядали в інших відео, з якими ти, у разі потреби, можеш ознайомитися. Ці етапи, звісно, також буде представлено тут. Почнемо з аналізу. Маємо два відрізки з різними довжинами А та С. При цьому відрізок С довший за відрізок А. Потрібно побудувати трикутник, наприклад, МТП, із прямим кутом Т. Оскільки гіпотенуза МП завжди більша за будь-який катет, то МП дорівнює С. А катет, наприклад, ТП, позначимо як такий, що дорівнює А. І почнемо побудову саме з нього. У задачах на побудову виміряти задані відрізки лінійкою ми не можемо, однак можемо провести за її допомогою довільну пряму, що ми зараз і зробимо. Проведемо довільну пряму К та позначимо на ній довільну точку Т. Далі потрібно від точки Т відкласти на цій прямій відрізок, рівний заданому відрізку А. Так ми отримаємо катет ТП. Спробуй виконати це самостійно за допомогою лінійки та циркуля. До речі, у нас є відео, у якому ми пояснювали, як це робити. Розгляньмо всі кроки. Насамперед виміряємо циркулем відрізок А. Не змінюючи розхилу циркуля, зробимо засічку на прямій К. Для цього опишемо дугу кола із центром у точці Т та визначеним радіусом А так, щоб дуга перетнула пряму К. Точку перетину дуги та прямої позначимо як П. Так ми отримали катет ТП. Зверни увагу, побудову відрізка, що дорівнює заданому, можна детально не розписувати, оскільки вона є базовою або опорною, тобто такою, що ми вміємо будувати.
Поглянь, у нас є вже дві вершини трикутника. Залишається знайти третю вершину, точку М. Міркуємо так. Відрізки МТ та ТП перпендикулярні, як катети прямокутного трикутника, а тому точка М неодмінно лежатиме на прямій, що проходить через точку Т і є перпендикулярною до прямої К. Назвемо цю пряму N. Зупини відео та спробуй побудувати пряму N самостійно. Таку побудову ми вже пояснювали в іншому нашому відео, яке ти можеш подивитися, щоб пригадати основні кроки, якщо потрібно. Нумо звірятися, щоб побудувати пряму N, можна відкласти на прямій К ліворуч від точки Т відрізок, що дорівнює ТП. Так ми отримали точку, яку назвемо, наприклад, F. Далі проводимо дуги із центрами в точках F і P відповідно, по один бік від відрізка FP. Радіус цих дуг має бути більшим за половину цього відрізка, але не більшим за весь відрізок FP. Точку перетину цих дуг позначимо, наприклад, як S. І проведемо через точки T і S пряму N, що є перпендикулярною до К. Зверни увагу, побудову прямої N теж можна детально не розписувати, оскільки вона також є базовою. Далі знаходимо останню вершину трикутника, точку М, яка лежить на прямій N. У цьому нам допоможе відома довжина С гіпотенузи МП. Вимірюємо її циркулем. Не змінюючи розхилу циркуля, описуємо дугу кола із центром у точці P та радіусом С, доки вона не перетнеться із прямою N. Точка перетину дуги та прямої N і є шуканою точкою М. Залишається сполучити точки М і P відрізком. Отримуємо шуканий трикутник МТП. Етап побудови завершено. Перейдімо до останнього обов'язкового етапу – доведення. Зупини відео та спробуй самостійно довести, що побудована фігура є саме тією, яку вимагалося побудувати. Згідно з побудовою трикутника МТП, його катет ТП дорівнює А, гіпотенуза МП дорівнює С, а кут Т прямий. Отже, трикутник МТП є саме тією фігурою, яку вимагалося побудувати.
Наше наступне завдання – навчитися будувати трикутник, вид якого, на відміну від першої задачі, ми не знаємо. Однак ми знаємо довжини двох його сторін. Назвемо їх відрізками P та M. Відомий також кут між ними. Позначимо його, наприклад, як B. Побудуємо трикутник NFK, у якому кут, скажімо, N, дорівнює куту B, сторона НК дорівнює відрізку P, а сторона NF – відрізку M. Як і в попередній задачі, спершу на довільній прямій, наприклад, А, потрібно відкласти відрізок НК, що дорівнює P. Зроби це самостійно. Отже, на прямій А позначаємо довільну точку N і відкладаємо відрізок НК, що дорівнює P. Чудово! Дві вершини трикутника вже маємо. Залишається знайти третю вершину F. Для цього потрібно побудувати кут N, що дорівнює куту B. Детальне пояснення такої побудови ти можеш знайти в іншому відео цього плейлиста. Спробуй виконати цю побудову самостійно, а потім ми детально її розберемо. Щоб побудувати кут N, рівний заданому куту B, насамперед потрібно з кута B зробити трикутник. Зручно це зробити так. Провести дугу кола із центром у точці B та радіусом, що дорівнює вже побудованому відрізку НК. Точки, де дуга перетинає сторони кута, позначимо як А та С і сполучимо точки А та С відрізком. Так ми отримали трикутник АБЦ. Тепер на відрізку НК маємо побудувати трикутник, рівний трикутнику АБЦ за трьома сторонами. Вимірюємо циркулем довжину сторони АБ та описуємо дугу кола з радіусом АБ і центром у точці N. Після цього вимірюємо циркулем довжину сторони АС та описуємо дугу кола з радіусом АС і центром у точці К. Точку перетину цих дуг позначимо, наприклад, як С. Якщо ми з'єднаємо ці точки відрізками, то отримаємо трикутник СНК, що дорівнює трикутнику АБЦ за трьома сторонами.
А оскільки у рівних трикутників відповідні кути рівні, то кут N дорівнює куту B. Тобто так ми побудуємо кут, рівний заданому. Це означає, що ми побудували потрібний нам кут N, рівний заданому куту B. Розписувати цю базову побудову детально ми не будемо. А оскільки відрізок СК нам далі не потрібний, проводити його не будемо взагалі. Натомість нам дуже стане в пригоді сторона кута SN. Можемо навіть продовжити її далі від точки S. На ній ти легко відкладеш відрізок NF, що дорівнює заданому відрізку M. Зроби це самостійно. Спершу вимірюємо циркулем відрізок M. Не змінюючи розхилу циркуля, відкладаємо від точки N на прямій NS відрізок, рівний M. Точку перетину дуги та прямої позначимо як F. З'єднуємо точки F і K відрізком. Маємо шуканий трикутник NFK. А тепер спробуй самостійно довести, що побудована фігура є саме тією, яку вимагалося побудувати. Згідно з побудовою, довжина сторони НК дорівнює P, кут N дорівнює куту B, а довжина сторони NF дорівнює M. Отже, побудований трикутник є саме тим, який вимагалося побудувати. Тільки поглянь на цей результат. Такі ідеально рівні сторони і кути та напрочуд точна побудова. А використали ми всього лише лінійку та циркуль. Просто дивовижно. Запам'ятай, тепер ти вмієш будувати деякі трикутники, використовуючи лише олівець, лінійку та циркуль. Зокрема, ти можеш абсолютно точно побудувати прямокутний трикутник, якщо знаєш один із його катетів і гіпотенузу. Також тепер тобі вдасться виконати побудову трикутника, якщо відомі дві його сторони та кут між ними. Залишаємо тут невеличкі підказки щодо безпосередньої побудови цих трикутників. Ось так за допомогою геометрії можна розкрити свій творчий потенціал. Для цього дивися інші наші відео та будуй разом із нами.